Для чого нам 4 платформи для своєї продажу свого товару або впізнаємості зробити себе медійним? Для того, що ви можете просто на одній платформі не залетіти. Ну, це так вислів такий, да? Тобто ваші відео чи там ваші пости можуть не набирати такої популярності. Зато на інших трьох може просто фурор бути, розумієте? Даже ще з власного прикладу можу вам сказати, на одній платформі може йти один товар, а на другій платформі може йти другий товар. Розумієте? Тому я вам всім раджу, користуйтеся 4 платформами. Як виставляти відео, як продавати свої товари, як знімати відео і як не боятися камери. Всього цього я вас навчаю в своєму авторському курсі «Блогер дорівнює бізнес». Ви запитуєте ще мене за косметику 4 Smart Derma, скільки тут мілілітрів. Мілілітрів 100, це крем для рук. Крем і шовковий, і оксамитова оксидантна сироватка. Дуже ефективна, дуже гарні ручки м'якенькі після роботи <laughs> усіх. І також є гель для вмивання, і, ну, всякі там лінійка в них. Червона ікра чорної щуки у мене в наявності. Пишіть в особисті повідомлення, а купити цю косметику в гуглі прописуйте 4 Smart Derma, заходьте на їхній сайт. Дякую вам.